Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Бог не дозволив розірватися снарядам. В'ячеслав Капелан. Дякую за молитви і підтримку капеланського служіння. Узимку я повернувся з Бахмута і хочу поділитися досвідом про Божу милість. У Бахмуті четвертого січня сталося неймовірне. Я спілкувався з воїнами, молився за них, роздавав їм нашивки з написом «Господь оберігає та дає перемогу». Приїхали два медики, і я також поділився з ними нашивками. Один з них попросив шеврон зі словами «З Богом за Україну», і я віддав йому свій. Вони сіли в автомобіль, але ще не рушили. Раптом за два метри від них, від мене метрів двадцять п'ять, прилетів один снаряд, а згодом другий. Обидва не розірвалися. На машину, у якій сиділи медики, посипалася земля. Один з них вийшов з автомобіля, тремтячи, підійшов до мене й промовив: «Капелане, дякую, що ти тут. Бог справді захищає». Потім сказав, що цю нашивку залишить своїм дітям та онукам, як свідчення про особливу Божу охорону. Усі, хто був свідком цієї ситуації, визнають, що це Господь не дозволив розірватися снарядам і зберіг своїх дітей. Навіть найзапекліші скептики погоджуються, що два снаряди поспіль, які не розірвалися, це Боже чудо. Наш Бог живий, Він звершує чудеса і сьогодні. Господь присутній на фронті, щоб захищати і підтримувати наших воїнів, медиків, волонтерів, цивільних. І Він допоможе нам здобути перемогу. Слава Йому!